Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. І не дивлячись на те, що знаходжусь зараз на Мальдівах, і цей випуск знімаю саме звідси, хочу розповісти вам про дорогу з Києва до Кракова. Саме з цього міста дуже часто туристи відправляються якраз на Мальдіви або в інші екзотичні напрямки. Таїланд, Шрі-Ланка, Сейшели, Маврикій. З цих міст є польотні програми, хоча вони з пересадками. А, але якраз туристи обирають Польщу, тому що зручно, комфортно, якщо їхати потягом, а, або ж, можливо, власним авто та автобусом. Тому розповім вам про мій досвід дороги з Києва до Кракова. Я, чесно скажу, Укрзалізницею не їздив, мабуть, років десять-дванадцять. Всі мої вильоти, вони здійснюються з Кишинева, з Молдови, тому що мені до Кишинева зручно, швидко. Я в будь-який момент завів авто, вісім-дев'ять годин я вже в аеропорту. Я знаю, коли краще приїхати, де немає пробок, як краще пройти швиденько кордон за двадцять-тридцять хвилин. Це залежить від того, о котрій ви приїдете на кордон. Ось, не інші фактори якісь там, з ким можна домовлятися. Просто вже знаю, о котрій годині а, найменше авто прибуває на кордон. Ось, і всі мої вильоти були майже завжди з Кишинева. Якщо говорити про Мальдіви, то всі попередні рази я вилітав з Каїра. У мене постійно якісь справи є в Єгипті, або в Шармі, або в Хургаді, або в Марса-Аламі. Я вирішую ці справи, тому що літаю майже кожних два місяці в Єгипет. І вже потім їду, лечу в Каїр і з Каїра вилітаю. Так було до цього. З Каїра я вилітав три рази на Мальдіви попередні, з Каїра я вилітав в Таїланд, в, на Шрі-Ланку і кудись ще, не пам'ятаю вже. І, в принципі, я думав навіть цього разу полетіть з Каїра на Емірейтс, тому що останній місяць був дуже напружений, було дуже багато роботи. Зараз виходить сонце. Хто слідкує за мною в Інстаграмі, той знає, що останні півроку я будую котедж для відпочинку за Києвом, буквально в двадцяти кілометрах від Києва, серед лісу, густого соснового лісу. Я побудував два будинка з атмосферними терасами, з чаном, банею, купіллю, гойдалками над сосною, мангальною, костровою зоною. І от я багато часу в цьому році присвячував будівництву, плюс були певні завершаючі роботи е, на будівництві. І я навіть один день не міг виділити, щоб вилетіти раніше. Я от вилітав на Мальдіви впритик до тих дат, які я запланував ще в лютому місяці. Ті готелі, які я зараз знімаю і інспектую, я для вас Я їх для себе бронював, щоб вам показати ще в лютому, в березні. За півроку до вильоту я готувався до цієї поїздки. І тут був вибір або трішки втратити днів, але більше часу дати для себе, або все ж таки до останнього дня вижимати роботу, а потім вже на Мальдівах три тижні трішечки перезавантажуватись. І перший варіант в мене був поїхати з Києва в Кишинів, з Кишиньова в Стамбул, погуляти цілий день в Стамбулі, просто цей день, в ці дні були хороші маршрути. Погулять цілий день в Стамбулі, з Стамбула полетіть в Каїр. В Каїрі якраз першого листопада відкрився той самий довгоочікуваний Каїрський музей, який будувався двадцять років. Я думаю, якраз було б ідеально, щоб я п'ятого листопада вже був в Каїрі, показав вам піраміди, показав вам Каїрський музей, зробив ще один випуск і з Каїра полетів на Emirates в Дубай, <laughs> не на Мальдіви ще, в Дубай. Ось, але потім зрозумів, що це додаткових плюс два дні. Не встигаю по роботі і вирішив їхати через Краків. Ну що ж, польський кордон я вже пройшов і буквально в декілька словах розповім вам, як це взагалі відбувається. Я коли виберусь вже подалі від вокзала, десь знайду місце, розповім вам взагалі про мою дорогу з Києва до Кракова. По прибуттю в Перемишль. Ми виходимо з потяга. У нас потяг був на два чи на три вагони, ті, які приїхали саме до Перемишля. Виходимо з потяга і вже пішим проходимо до контролю. Умовно кажучи, ось ця будівля, в ній знаходяться кабінки прикордонників і митників, і проходимо паспортний контроль. Так як я вилітаю вже, коли почали діяти нові правила в Є С, у тих, хто цього не робив, роб-, беруть біометрію, беруть фото, роблять фото обличчя і беруть біометрію чотирьох пальців на правій руці. Сфотографували, біометрію взяли, поставили печатку і ви виходите з пункту пропуску. А далі митний контроль. Нагадую вам, що вивозити з України без декларування можна до десяти тисяч євро. Якщо ви будете вивозити більше, то потрібно буде декларувати. Митний кордон у вас перевірить валізи, запитають, чи є у вас що декларувати, і, в принципі, проходите митний кордон і відразу вихід. Я вже з валізою, я з рюкзачком. Зараз буду переходити на станцію. Ось потяги. Саме звідси буде відправлятися потяг Інтерсіті до Кракова. І якщо ви приїхали, у вас є час, хочете перекусити, випити кави, то ось навпроти вокзалу я бачу є кав'ярня, пікарня, там можна піти, взяти собі каву, там бачу є туалет, є Wi-Fi, є кава, круасани. Можна буде сюди зайти, випити ранкову каву або там після обід.
Ось, перекусити і через пішохідний перехід перейти до вокзалу, звідки буде відправлятися потяг. Я на станції Перемишль вперше. До цього, ну я взагалі з Польщі майже ніколи не вилітав, а тут та якраз було вільне купейне місце, я вирішив поїхати якраз через Польщу. Ось, зараз п'ю, беру каву, йду на вокзал і потім буду розповідати вам, як дібратися вже з Перемишля до Кракова.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Я їхав потягом. Потягом я не їздив вже, мабуть, років дванадцять. Зайшов на сайт Укрзалізниці і було декілька варіантів. Добратися або ж на Інтерсіті до Перемишля, або ж а, був один єдиний квиток, причому лежаче місце в купе, до Перемишля також. Коштував квиток, не пам'ятаю зараз скільки, чи дві чотириста, чи дві шістсот, ну десь в цьому проміжку, купейне місце. Я це купейне місце викупляю о двадцять третій нуль нуль. Я виїжджаю з Києва, і вже об одинадцятій ми були на кордоні. В принципі, на кордон виділено, мабуть, хвилин сорок-сорок п'ять для проходження всього кордону українського. Але в цей день були величезні затримки, тому що не працювали бази. Бази не працювали по всій країні. На деяких кордонах ті, хто їхав автобусами на авто, прочекали шість-сім годин. Це я говорю зараз про молдовські а, кордони, а от а, польські ще довше. І потяг простояв просто на дві години пізніше. Потім прибули в Перемишль. В Перемишлі я виходжу з авто, з, з потяга. Відразу на станції є а, митний паспортний контроль, вам ставлять печатку. Так як в листопаді вступили, чи в кінці жовтня вступили в силу нові правила в'їзду в Є С, всі, хто не робив, не здавав біометрію, робили фото, брали чотири відбитка пальців, ставлять печатку в паспорт і ви вже в Польщі. Дуже зручно те, що в самому Перемишлі знаходиться і кордон, і як тільки ви його пройшли, на сусідній платформі знаходиться потяг, який вирушає до Жешува, година їзди від Перемишля, до Кракова, до Познання і до Варшави. І от якраз якщо ви хочете вилетіти з Кракова, можна приїхати в Перемишль, пройшли контроль, забрали багаж і буквально дві з половиною години від Перемишля до Кракова, і ви вже в Кракові.
Pociąg Intercity Szczecin do stacji Główny przez stację Miechowo, Sędziszów, Kielce Główny, Suchedniów, Skarżysko-Kamienna wjedzie na tor dziesiąty przy peronie piątym.
Ось такий вигляд має центральний головний вокзал Кракова. І ось на третьому пероні, я думаю, постійно звідси відправляються потяги до аеропорту, вказівник аеропорт. І в шістнадцять тридцять шість, зараз тридцять три, мені потрібно ще купити квитки, в шістнадцять тридцять шість відправляється потяг до Льотнишко. От Льотнишко – це аеропорт з третього перону. Ось на пероні є термінал, автомат. І в ньому, я думаю, можна буде придбати квиток на потяг до аеропорту. Робитиму це перший раз, тому будемо зараз намагатися це зробити. О, дивіться, є можливість обрати мову українська, одноразові квитки. Ось, обираємо квиток, купуємо і чекаємо на третьому пероні свій потяг. Коштує він двадцять злотих, це на гривні десь двісті двадцять гривень. Можна оплатити картою, можна готівкою або якоюсь польською картою. У мене звичайна карта. Ось.
Dzisiejszy został uruchomiony na odcinku Kraków Główny Warszawa Wschód.
І внизу ваш квиточок вже доступний. Взагалі я потягом Інтерсіті з Перемишля приїхав на, також на третій перон, на другу колію. А потяг до аеропорту відправляється з першої колії. Якби я постійно саме з Кракова вилітав, я просто вийшов з потяга, сів в інший, купив квиточок і все. А так я тут перший раз, ще нічого не знаю, вам показую, тим паче, трішки довше. Але я не поспішаю, у мене часу буде ще з головою. В двадцятій годині у мене розпочинається реєстрація, в двадцять третій виліт з Кракова. І в наступному відео, я думаю, якщо буде цікавий бізнес-лаунж в аеропорту, я вам його також покажу. Ну що ж, всього двадцять хвилин від центрального залізничного вокзалу Краків Головний до Краков Льотнишко. Саме тут десь розташований аеропорт, не знаю де, бо я тут вперше. Будемо зараз з вами разом шукати. Доїхав від ЖД вокзалу до аеропорту всього за двадцять хвилин. двадцять хвилин ось цим потягом. Мені здається, якби я викликав таксі, це було б, по-перше, значно довше, це було б значно дорожче. Якби ви запізнювались на рейс Або приїхали б впритик. Могли бути пробки, мабуть, по місту, також не варіант. А так, з сусідньої платформи від е, тієї, звідки я приїхав на Інтерсіті, відправляється потяг, двадцять хвилин, і ви вже, ну, десь поруч з аеропортом. Ну, як це зручно, піднявся з потяга, ось відразу вказівник Краків аеропорт і вихід до терміналу. Я сподіваюся, зараз довго шукати не доведеться. Там воно вже люди є і вже, в принципі, вихід до терміналу. Так, все зрозуміло і все дуже зручно. Одльоти, прильоти, все в одну сторону. Ну що ж, я вже в аеропорту. Ну і, в принципі, я думаю, на цьому все. Якщо попаду в лаунж, він буде цікавий. Там буде достатній вибір їжі, я вам потім його покажу. Але це вже буде в окремому відео. І вже в наступне буду розповідати вам про аеропорт на Мальдівах. Вийде окремий випуск з е, Дубая. Ось. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. І в наступних випусках буде ще більш всього цікавого. Найближчі всі дні, тижні я на Мальдівах. Випуски з Мальдів на YouTube-каналі будуть не скоро. Ну, можливо, через місяць-півтора, коли я буду монтувати їх. А якщо ви першим хочете побачити ті готелі, в яких я буду проживати, вам буду показувати, а їх буде близько десяти. Переходьте в Інстаграм, там будете дивитися відразу онлайн. Я знімаю, вам показую. Дуже зручно, дуже комфортно. І от а, якщо у вас вечірній рейс, до прикладу, з Кракова, є такі рейси у нас на Мальдіви, то ви о двадцять третій годині виїхали з Києва в купейному вагоні, і вже там о шістнадцятій годині ви вже в аеропорту. Ось. Тому якщо вам потрібна буде допомога з квитками на Укрзалізницю, також можна звертатися, але це лише при умові, що ви у нас бронюєте тур в одному з екзотичних напрямків. Просто так ми квитки на Укрзалізницю не викупаємо, трансфер просто без туру не бронюємо, ну фізично на це немає часу. При великій завантаженості запитами та туристами бронювати Укрзалізницю, квитки, ну, немає часу. Бо от якраз такі проблеми з кордоном часто вони відбуваються. І якщо там якісь затримки, ви кудись не встигаєте, потім починаєте писати нам, ми ці проблеми, звісно, вирішуємо. Але коли у нас турист, який, якого ми ведемо від початку до самого кінця по бронюванню туру, то вести туриста просто, який придбав квиток, ну фізично на це немає часу. Тому допоможемо забронювати вам трансфер з Києва до аеропорту, автобус, потяг, що завгодно при умові, при умові бронювання туру.
Така була моя дорога з Києва до Кракова. Вже з Кракова я на авіакомпанії Fly Dubai полетів на Мальдіви через Дубай. В Дубаї я залишився на один день, щоб показати вам, як відбувається зупинка на один день в Дубаї, показати вам Дубай Мол, показати вам Бурдж Халіфа, показати вам один з кращих п'ятизіркових готелів на Дубай Марині. Ось, але це все я вам розповім вже в наступному випуску. Наразі ставте лайк під цим відео, якщо плануєте відпочинок на Мальдівах або в будь-якій іншій країні, Єгипет, Туреччина, Болгарія, Хорватія, де завгодно. Пишіть мені запит на вайбер нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять чотири сімдесят сім. Контакт також будуть в описі під відео. А наразі від вас лайк, підписка і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!